Доброго дня. Сьогодні пропала моя близька подруга, колега відьма Морган. У нас всього декілька годин, щоб її знайти. І я підозрюю в цьому Чарлі. Морган? Морган. Доброго дня. І я знайшла Морган. Я принесла
Подписчики, ви не повірите. Чарлі мене взяв, він мене катував. Клянусь, він мене бив. Дивіться, що зробив. Вени мої хотів порізати, але я не далась. Тому що я сильна відьма. Сейчас на цьому місці буде моя... Як тебе звати? Як тебе звати? Мене звати Морган. Джесіка. Моя колега Джесіка буде ізганяти Чарлі звідсіля, щоб таких траплів більше не случалось.
Подписчики, я взяла ті самі карти, які були при нашому таїнству. Також з нами свічка, аби ми підтвердили, чи Чарлі дійсно тут. На цей раз він мусить нам сказати правду.
Треба відкрити портал.
Я бачу, я бачу свій прекрасний макіяж. Зуби рівні?
Чарлі, Чарлі. Чарлі. Карта. Чарлі. Пой. Треба портал відкрити. Уже.
Ти бачиш?
Так, він мені погрожує. Він поклявся, що уб'є мою крінжову сторону. Я
Ми цього не допустимо. Ми цього не допустимо.
Чарлі. Ребята, я відходила в туалет на пару минут, але тут щось встигло статися. Морган не прокидається. Я змушена доробити цей ритуал самостійно. Я мушу задати йому декілька питань, щоб поставити останні точки над «і». Чарлі, Чарлі, ти сосав резину? Да. Кому? Не мені. Блін. Це всі запитання, які я хотіла йому дати. Більше у мене їх нема.
Пошла отсюда! Пошла отсюда!
Ребята, Чарли очнулся. Что делать? Ребята, ми не можемо закінчити цей ритуал.
Тому ми ночуємо тут троє з Чарлі.